І так, такий ТВ в ремонті постійно перезавантажується, циклічне перезавантаження. І так, що я почав шукати? Відкинув. Ну, це схоже зазвичай, що матриця починає побрикуватись і не працює. Відкидаю цей шлейф, і воно все одно перезавантажується. Ставлю його назад. І в цій частині телевізора воно окремо не вимикається. Тобто тут шлейф напряму під'єднаний до цієї частини, а далі з цієї з'єднується. В общем, тут прийшлось шукати трошки вручну. Як це все происходит? Ну, я шукав осцилографа, мінус кидаю сюди, щуп, а далі йду по нодовикам, резисторам, пробую зверху міряю напругу, знизу, і так зрівнюю з попередніми резисторами. Тут все наче було добре. І знайшов тут один ось резистор такий. Зараз сфокусується. На 101 Ом. Ось вони всі ось ідуть поряд. І на ньому було трошки неправильна напруга. Ті, що поряд були ось тут. Зверху була напруга 29 вольт, а на цьому було 17. І ось після випайки цього резистора телевізор запрацював. Зараз беру, покажу його.
Мочитимем
Так, ну і так він уже працює в зібраному стані.
Грався й тоді і завдяки цьому прийшов до влади легко.